Роблю джерики. Перший раз пробую. 70 градусів в 1,8. Будуть вони стояти. З чотирьох вже зробила три і міняю місцями. Нижні наверх, верхні вниз. Цікаво буде, як вийде. Ну, звісно, ну, звичайно, я нітрит натрію не кидала. То другий окрас у м'яса. Так як і ковбасу не кидає хто. Ну, побачимо, що вийде з цього. Вже готові джерики. Джерики свинини. 1,5 кілограма м'яса, десь грам 700-800 вийшло їх. Ну, колір самі бачите який, тому що я не кидала нітрит натрію. На слідуючий раз кину для експерименту, побачу, яке воно вийде. Ну, а так смачні.
Ось таку маточку треба буде замінити, бо права передня лапка щось в неї зовсім. І крила посічені, я не розумію. Це взагалі молода матка 24-го року. А що з нею сталося, не зрозуміло.